У місті Києві в одному з незаконних закладів гральних автоматів пройшов обшук.
Мы из полиции здесь, відкривайтесь.
Это просто так покажу.
Сейчас открою. Конечно, камера внизу є внутри.
Підпільний гральний бізнес є серйозною проблемою для нашого суспільства. Про такі заклади знає кожен. Громадяни потрапляють у тенета гральної залежності, користуючись легким доступом до їхніх послуг.
23 листопада, 23 рік. Місто Київ, проспект, потужна мережа БОС. Знов поліція вилучає техніку, знов заклад зачиняється. Ну, 2 години він точно не буде працювати, але надалі ми побачимо. І таке відбувається кожного дня.
Правоохоронними органами було вилучено близько 20 одиниць комп'ютерів, також меблі та все, що необхідне для гри в азартні ігри.
Ну, сьогодні, 23 листопада, поліція порадувала. Ось техніка для вилучення техніки з грального закладу. Це трактор. Реально трактор, люди. Якщо поліція хоче, то вона робить. І сьогодні ну, все відбувається дійсно згідно чинного законодавства. Ну, я впевнена, що цей заклад запрацює завтра, але зараз це просто суперово. Зараз ми вам покажемо, що відбувається, як цей трактор буде заповнюватися технікою вилученою. Перша партія техніки вилученої загружена, але все. Зараз буде друга партія.
Як будуть розгортатися події далі, покаже слідство. Ми також продовжуємо слідкувати за розвитком ситуації. Долучайтесь до боротьби.